Добрий вечір. З вами програма «Закон» на телеканалі «Право ТВ», в студії я, Оксана Сікора. Сьогодні говоримо про участь громадськості в боротьбі з корупцією в Україні і розбиратися з цим питанням мені допоможуть Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Добрий вечір. Пане Вадиме, чи відомі, можливо, вам якісь приклади успішної участі громадськості в процесах, в гучних процесах боротьби з корупцією?
Це реальні посадовці, це не тільки в органах виконавчої влади, Національного банку і органах внутрішніх справ в найвищих щабелях цих органів. Але справа навіть не в цьому. Но я на початку сказав, ті, хто вміють цим користуватися, тобто я ніколи не повірю, що людина напише заяву чи клопотання, дізнавшись про того чи іншого чиновника, який е, є поганим, е, підпише просто як громадянин України, її розглянуть, я в це просто не вірю. Е, да, я маю
А новий закон дозволяє взагалі анонімні заяви такого роду.
це, це вперше, але ви розумієте, як на, на них будуть реагувати. Справа в тому, що це зазначено, да, вперше анонімні, але цей, цей інструмент запрацює ж не сьогодні, а за півроку. Я думаю, за півроку він буде змінений, і це буде, це було під вибори, і воно буде прибрано. Тому що, ну, анонімні, ну, це несерйозно, як мінімум. Це повинен бути або відповідний сайт-реєстр, да, де розташовано, але все рівно я не вірю, що цей інструмент запрацює. Так само, як по аналогії, ми з вами обговорювали питання створення серйозного, ми обговорюємо люстраційну, так названу громадську раду, а вона, розумієте, війна не йде за неї, бо вона не має жодних повноважень. Вона тільки так, начебто, контролює. Справа в тому, що влада наступає, як колега правильно каже, на старі граблі. Вона так само проводить політику, так названу в лапках обрання, як це робилось дотепер. Мене більш хвилює інше питання – створення Національного антикорупційного бюро України, яке ми чекали, за яке ми боролись, яке ми вірили, що президентом буде внесено. І це був шлях на початку корупції. Всі інші е, так названі е, антикорупційні стратегії чи інші якісь шляхи в боротьбі з корупцією е, без цього Національного антикорупційного бюро, ну, нереальні, вони смішні. І
Президент тут, зокрема, заявив, що обрання голови Національного антикорупційного бюро буде відбуватися за прозорим конкурсом за участі з громадськістю. Як уникнути в цьому разі от таких от ситуацій і інсинуацій, які виникають от наразі зараз з іншими органами?
як я зазначив, це не головне взагалі.
Відволікайтесь від це спеціально, щоб ми обговорювали. Якийсь директор, він, директор нікого не цікавить. Будь ласка, в першому засіданні Верховної Ради це е, поверніть норму в закон про Національне антикорупційне бюро, що ніхто, хто до цього працював п'ять-десять років у всіх правоохоронних органів з боротьби з корупцією, була норма, ніхто не має права потрапити в цей новий орган, так назване Національне антикорупційне бюро. Цю норму прибрали. Ця, без цієї норми цей закон взагалі нічого не вартує, тому що тепер в нього попадуть всі ті ж самі міліціонери, всі ті ж самі прокурори, всі ті ж самі ес бе ушники, всі ті ж самі правоохоронці, які були до цього. Тому е, зараз цей закон нічого не вартує, навіть не витрачайте час на обговорення якихось директорів. Громадськість має вимагати від президента, від прем'єр-міністра нового, від голови Верховної Ради негайно повернути норму, яка була у першому читанні. Норма звучала, що ніхто не має права потрапити, тобто це був би дійсно новий орган з нових людей, які прийшли молоді, активні, які до цього, ну, в системі не були. Сьогодні, вибачте, з двохсот тисяч міліціянтів, ста тисяч прокурорів, шістдесяти тисяч податкових міліціянтів і тридцяти тисяч ес бе ушників, ви думаєте, не знайдеться сімсот чесних і порядних в лапках, які потраплять туди?